Офлайн навчанню бути. З першого вересня заклади освіти Прикарпаття готові відчинити свої двері, навіть якщо назбирається невелика кількість учнів. Про це в Івано-Франківську освітяни говорили під час щорічної серпневої конференції педагогів. Кажуть, нині активно ведуть підготовчі роботи, утім є проблеми з фінансами.
Нам важливо повернути дітей у школу. Ми тилова область, у нас загрози є невеликі, слава Богу, і ми готуємо для цього школи. Звичайно, що війна дуже серйозно вплинула. Ви знаєте, що є казначейські заборони на велику низку проплат, які можна здійснювати чи не можна здійснювати. На сьогодні, слава Богу, у нас немає проблем з виплатою заробітної платні. Ремонти не здійснені скрізь, але закупівля нового обладнання насправді не відбулася. Тому це найбільша проблема, що ми не могли поправити матеріальний стан наших шкіл.
Мають і план «Б» на випадок онлайн-навчання. Аби рівень освіти дітей не постраждав, цьогоріч закладам запропонують оновлену систему якості освіти. Її розробили спільно з чеськими партнерами.
Державна служба якості освіти спільно з чеськими партнерами розробила і зараз ця розробила систему, інформаційно-аналітичну систему Evaluate. Зараз вона перебуває в технічній експлуатації, але з вересня ми запропонуємо закладам освіти підключитися до цієї системи і використовувати її в своїй роботі. Ми маємо великі сподівання, що саме використання такої системи дасть можливість закладам освіти не просто не втратити в якості, а побачити якісь нові можливості для удосконалення своєї роботи.
Окрім того, згідно з новим законом щодо забезпечення державних гарантій, каже Іван Юрійчук, педагоги, які перебувають за кордоном, матимуть право навчати дистанційно.
Цей закон так дає можливість працювати вчителям віддалено. Тому ті вчителі, які зараз з різних причин знаходяться поза межами своїх населених пунктів, не мають доступу до закладів освіти, можуть працювати дистанційно. Але Державна служба якості освіти нещодавно проводила таке опитування. Ми спілкувалися з вчителями, які на даний момент перебувають за кордоном, і понад вісімдесят сім відсотків вчителів зазначили, що як тільки безпекова ситуація дозволить, вони готові повернутися і працювати в своїх закладах освіти.
І хоча школи готові навчати дітей офлайн, остаточне рішення про те, чи віддавати дитину на очну форму навчання, прийматимуть все одно батьки. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.